Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Сьогодні є 31 жовтня 2025 року. Я знаходжуся у Микуличині на території колись монастира сестер служебниць, який був тут заснований митрополитом Андреєм Шептицьким і опісля його наступником Григорієм Хомишиним був підтримуваний, а також іншими єпископами тодішньої Української греко-католицької церкви. Це місце знаходиться у серці Гуцульщини, в селі Микуличин, яке одним з найбільших сіл на Гуцульщині. Позаді мене ви бачите один з будинків того комплексу сестер-служебниць передвоєнного, де знаходилася захоронка. Сьогодні ми би сказали, будинок родинного типу, а тут знаходилися будинки сестер, господарські приміщення. Коли прийшла радянська влада, ліквідувала Українську греко-католицьку церкву, вона також ліквідувала і монастирі. Сестри мусили звідси забратися, і життя їх розкидало по різних усюдах по всій нашій земній кулі. Але залишилися сестри-служебниці в Україні, і з незалежністю України вони розпочали свою нову діяльність, відновили її. І це місце у Микуличині було їхнім важливим історичним місцем, бо тут була заснована їхня перша провінція Співстраждання Пресвятої Богородиці. Вони старалися повернутися сюди роками. Радянська влада тут створила інтернат. Я є звідси родом з села Дори біля Яремча. Колись нас тут страшили, що як ми будемо нечемні, нас віддадуть до інтернату. Це було страхітливе місце для дітей. За незалежності інтернати ліквідували, і опісля були створені тут табір Карпатські зорі, де оздоровлювалися діти. Ну і, очевидно, зараз час війни, і надійшла та хвиля, коли сестри отримали можливість повернутися до своєї обителі. Сьогодні перший крок – передача будівель, нерухомостей, акт прийому передачі, опісля прийде реєстрація нерухомостей на сестер. Друга і наступна сесія обласної ради, очевидно, мала би передати вже тоді територію.
Це дуже історична хвилина. По-перше, завтра день смерті митрополита Андрея Шептицького. Хто трошки знає його життя, Гуцульщина, яка потрапила під його душпастерську опіку, коли він став єпископом Станіславівським, була таким тереном, де жоден з парохів не хотів йти, бо то були гори. І він тут переважно веселив монахів і монахинь, тому що це єдині люди, які могли тут втриматися і могли зробити душпастерство гарне для місцевого люду, старших дітей, молоді. І вони це робили, передовсім запам'яталося це дітям, бо тут вони тримали так звані захоронки, будинки такі для дітей. Діти тут вижили, дехто ще залишився в живих, але багато вже помирали. В 1927 році ця будівля так була перебудована, і скоро буде 100 років, як вона постала в такому вигляді, ну майже в такому, якому ви її бачите позаді мене. Сьогодні ми підписали акт прийому передачі. Тяжка дорога була до цього моменту, і я хочу сьогодні подякувати, як людина, яка займалася цим питанням, з порученням ієрархії Української греко-католицької церкви, а саме мого митрополита Ігора, Львівського митрополита, до якого сестри служебниці звернулися, щоб я цим займався, владики митрополита Володимира, владики мого земляка Івасика Василя. Також дуже дякую всім, які мене провадили покроково, як це правильно зробити. В першу чергу я дуже дякую голові обласної ради Івано-Франківської області, пану Олександру Сичу, з яким ми ще знайомі з 1989 року. Він був тоді в Яремчі, і на початку кінець 80-х, 90-х він нас тут пробував відродити пласт і створити молодіжну організацію українських націоналістів, до якої на початках я також входив. Дякую головам всіх фракцій Івано-Франківської обласної ради, всіх без винятку. Я вам скажу щиро, що такої згуртованості партійної у цій справі я не зустрічав ніде. Я просто приємно вражений. Приємно вражений головами всіх фракцій, що так сприяли, і всім депутатам, які зробили перше голосування про передачу цього майна. Сьогодні ми також, я дякую тим, які це дотримали до сьогоднішнього дня. Тут багато працівників, ну, працівників були, але така Найбільше мені тут заприятелював, я знаю, пані Зоряна Петращук, то її дуже дякую. І це місце сьогодні передається в війну. Очевидно, воно так не виглядало перед війною. Сьогодні воно має на собі знамена радянської влади. Отак воно виглядає. Але нічого. Відійшла влада, нехай забере й дух з собою. А нам треба будувати нову Україну. Тут і тепер. Не чекати, коли закінчиться війна, але в час війни перебудовувати. Бо якщо війна нас не навчить, то нас вже і мир не навчить. І тому ми сьогодні даємо старт новому проекту, яким займуться сестри-служебниці. Проект дуже благородний, тяжкий. Сьогодні початок величезної праці. Тут постане реабілітаційний центр для військовослужбовиць жінок, центр соціальний для дівчат, може ще щось буде, дай Боже, що і для старших літніх людей, але факт того, тут лунатиме шум дитячих голосів, а також людський гамір. Маю надію, що скоро той людський гамір тут буде співати много літа українському народові. Слава Богу за те, що переміг московитів, поміг нам, і ми зможемо тут зцілювати рани нашого теперішнього, бо доти триває війна, доки не помирає останній, хто ту війну пам'ятає. На жаль, історія людства – це історія воєн, в тому числі. Не хотілося б цього. Дай Боже, щоб ця війна була останньою в історії нашого народу. А для того ми повинні бути єдині, сконсолідовані, але дивитися в майбутнє. А майбутнє буде тоді, коли ми вкладемо всі наші сили не тільки у науку, що дуже важливий є компонент, надзвичайно важлива наука, каже Тарас Григорович Шевченко, учитися, брати мої, але також у виховання. Бо якщо людина освічена, але й не вихована, то нічого це їй не дуже дасть. І навпаки. Зрештою, наука виховує людину, а виховання з наукою робить людину благородною. Тому сьогодні перший крок. Я роблю це публічно, таку звітність, бо ви слідкували за всіми перипетіями, які до цього слідували, провадили до цього кроку. Дуже дякую, до речі, отцю декану Богдану Скирчику, моєму товаришу, який час це підтримував, отцям всім вірним, ну і жителям Микуличина. Ви сьогодні є справді благословенні Богом. Не тільки повертається історична мить, повертаються монахині. Не ті, що перед війною, нові монахині. Дехто мені каже, ну, нема покликань. Покликань нема в чоловічих монастирях, бо сьогодні, не знаю, я не соціолог, але по церковних книгах на одного хлопця народжується 8 дівчат. Тобто 8 разів Народження дівчат є більше за хлопців. Дівчат у нас є багато. Напевно, що за що я не боюся, це за розвиток жіночих монастирів. То можу відверто сказати. Бо жіноцтво наше, дівоцтво наше солідне, з вогнем, скажімо так. Спробуємо все зробити, щоб той вогонь скерувати в добру справу, і щоб ось тут вони провадили велику справу. Як що не в ролі, що в місії монахинь, то в місії тих, які монахиням будуть допомагати. Отож, сьогодні вітаю Микуличин з великим витком новим. Дай вам Боже, земляки микуличинці, сили і наснаги, щоб Микуличин люди знали також, скажімо, не як центр, як найбільше село на Гуцульщині, але також де є найбільша катехетична праця виховавча з українською молоддю. Най це місце стане центром праці з українською молоддю. Нехай тут у горах Карпатах гуртується, гартується дух бадьорий, християнський дух бадьорий український. Хлопці з фронту, вам щире спасибі за те, що ця хвиля є. Бо і я борюся тут не за те, що мені треба будівель землі, мені треба чотири дошки землі трошки. І то не то я буду дбати, то про інші. Але борюся за те, щоб ваші діти, за яких ви боретеся, мали належне виховання християнське, любили Бога, любили Україну, бо хто любить Бога, любить Україну. От, щоб вони мали належну опіку, і щоб вони виховані були на людей з характером, з хребтом, який би не згинався перед жодним окупантом. А це буде тоді, коли буде молодь, яка буде знати зігнути коліна тільки перед ним, перед Господом Богом, і більше перед ніким. Отаку молодь хотіли би ми виховати. Благослови Боже